Я не знаю, як краще, мікрофон чи так? Так? Ну, всім доброго дня. Е, чому ми так стоячи, чому ми так в таких, як то кажуть, некомфортних для умовах? Але я особисто не розумію, як можна, сидячи, давати прес-конференцію.
А можно вопрос?
Е, вопроси потім будуть. А як вам, е, треба вам якось влаштовуватися. Е, дорогі друзі,
Я пытаюсь работать.
ну я ж не буду з вами перепалки вступати.
Шарий сейчас не
Только Шарий тут направлен.
Я перше...
Разбираться работать. Я пытаюсь работать.
Сань, ну давайте циркать устраивать.
Давай.
Шановні колеги, будь ласка, давайте повернемося, да, до теми сьогоднішнього заходу. Будь ласка, Андрій Анатолійович.
Дякую. Перше. Я хотів би попросити вибачення у моїх виборців по сто вісімдесят третьому виборчому округу. Це моя рідна Білозерщина, це місто Херсон. Я пропрацював народним депутатом трохи більше року. За цей час я з командою зробив багато чого для Білозерського району. І, можливо, я чиїсь надії тим, що я перейшов на іншу посаду, не виправдав. Але я йду на цю посаду не тому, що мені було некомфортно працювати в парламенті або чомусь там, або тут комфортніше і так далі. В парламенті разом з командою народних депутатів ми заклали певні підвалини, які сьогодні, я, приступаючи до обов'язків, хочу їх реалізувати на місці. Сьогодні та критична маса, яка є в уряді, яка є в парламенті, і ті наші здобутки, що ми зробили в парламенті, ви знаєте про те, що сьогодні питання меліорації, воно взагалі стоїть пунктом програми діяльності Кабінету міністрів України. Про це вчора казав і президент. Ті об'єкти, які ми встигли зробити минулого року, ми в цьому році маємо ще збільшити. Якщо ви замітили, останні десь півроку я вийшов за межі свого округу, я переймався вже більшість, це вже були обласні питання. Ми їздили з активістами на Джарилгач. Ми сьогодні зробили карту ремонту доріг, і вона вже закладена ще була в грудні місяці, і сьогодні ми будемо її реалізовувати. Багато об'єктів ми будемо вводити в експлуатацію ті, які були започатковані ще коли я був народним депутатом, і ми будемо їх продовжувати реалізовувати, вводити в експлуатацію, куди вас будемо запрошувати. Тому, приймаючи рішення і взагалі вирішуючи питання, чи йти на посаду голови обласної державної адміністрації рідної Херсонщини, я не вагався. Я виступив з цією ініціативою, мене підтримали мої колеги народні депутати, мене підтримав уряд.
Навіть не заслуховуючи з моїми пропозиціями, тому що всі ці пропозиції, всі ідеї і всі ті речі, які ми будемо робити вже тут, з посади голови обласної державної адміністрації, вони проговорені були неодноразово в парламенті, а ви знаєте, частина пар- пар- парламентарів перейшла працювати в уряд, а я перейшов, відповідно, працювати сюди. Сьогодні, ще раз повторюсь, та критична маса енергії, яка необхідна нам сьогодні для змін в області, вона в нас присутня. Є в мене певна довіра серед херсонців. І я хочу, щоб ці люди, які мені довіряли, коли я йшов в народні депутати України, коли сьогодні я просто відчуваю, що є підтримка, коли я прийшов на цю посаду, я хочу, щоб ця довіра, вона лише збільшувалася, і ми робили ті речі, які сьогодні необхідні нам, всім херсонцям. Я не буду перераховувати всього того, що було зроблено за час моєї роботи як парламентаря. Все це є на сайті гордієв крапка орг крапка ю а, є на, на офіційній сторінці в Фейсбуці. Там це можна побачити в деталях, які об'єкти, що ми робили, куди ми е, планували і куди ми плануємо робити. На сьогоднішній день я формую команду. Вона буде представлена вам уже в травні місяці. Ця команда представить вам план дій на сто днів, за які ми за ці сто днів маємо зробити певний результат. Я скажу чесно, ми будемо обновлювати команду настільки, наскільки це потрібно для того, щоб ми були ефективними. Е, Цих сто днів ви побачите потім уже в процесі роботи. Що стосується доступу громадськості і так далі. Чому я не за те, щоб ми сидячи проводили прес-конференції? Прес-конференція або інші публічні заходи мають відбуватися в живому режимі, в режимі такому, от прийшли, поспілкувалися і пішли працювати далі. Ми не, в нас немає часу на засиджування, і зараз ми працюємо над тим, щоб був у нас сучасний прес-пойнт, для того, щоб ми могли там виступати, щоб ви могли нормальні у вас були умови для того, щоб ви могли і техніку свою розмістити, десь води випити там, і так далі. Або десь зачекати, там, якщо будуть збої в часі. Це щодо відкритості і так далі. Я тут зрозумію всіх на вустах питання турнікетів. Я вже наперед його скажу. Ми з вами спільно приймемо рішення, як нам забезпечити безпеку в облдержадміністрації і як з однієї, з іншої сторони е, забезпечити той процедурний механізм, який має бути в облдержадміністрації як режимному, секретному з, з певних е, е, питань об'єктів. Я бував в багатьох парламентах, я бував в багатьох міністерствах різних країн.
Я турнікетів там не бачив. Але я бачив, наприклад, рампу. Я бачив там е, спеціальну охорону, яка перевіряла по прізвищам, за посвідченням людину, і людина собі спокійно, будь-який американець може спокійно зайти в міністерство, в Кабмін свій, в парламент. Він може зайти по паспорту, ну, по посвідченню громадянина е, Америки. Ми маємо спільно з вами так напрацювати такий механізм, щоб в нас не було цього. Ну, турнікет не забезпечує безпеки, не, не надає нам безпеки, він лише є перешкодою в проходженню. Правда? Він жодним чином не сигналізує про те, є у вас якісь там вибухові чи металічні речі, які заборонені чи нема. Тому це питання має бути у нас з вами двостороннім. Я думаю, що найближчим часом ми вийдемо на його результат. Е, можливо, трохи сумбурно, я без листочків, тому задавайте питання, якщо у нас є пані Оля.
Да, будь ласка, я пропоную, е, якщо, якщо ваша ласка, давайте по черзі запитання, якщо можна представлятися, якщо не забуваєте, будь ласка.
Кирилл Горелов, Грина, новый формат. У меня два вопроса. Э, На первый вопрос я хотел получить ответ у вас сразу, когда вы только вошли, но вы не сказали, что вопросы позже. А, У меня вопрос, каким образом в таких условиях можно работать онлайн?
Я вам тільки що сказав про
Я имею, я имею в виду, что я намеревался то, что вы говорите, онлайн выставлять на сайте. Но, извините, в таких условиях это делать невозможно. Это первый вопрос. А, И второй вопрос касается вашего ответа, который вы дали, который вы дали э, на пресс-конференции, которая проходила в минувшую субботу.
Толик Шарий ждет сигнала.
А, На вопрос по поводу, являются ли слухами э, ваша э, информация о вашем назначении, вы сказали, что это не более чем слухи. Сейчас вас назначили. Это с одной стороны. С другой стороны, как выяснилось позже, ваша кандидатура